Місцеві супергерої. Визвольна війна народжує героїв. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Тарас Шевченко. Визвольна війна народжує героїв. Так було завжди. Кожна епоха мала звитяжців, які боролися за свободу, незалежність. Повномасштабна війна, яка триває другий рік поспіль, народжує своїх героїв. Це звичайні люди, що в минулому займалися улюбленою справою, які планували своє майбутнє, хто лише мріяв створити сім'ю, хто чекав на поповнення в родині, хто зводив дім, а хто просто жив повсякденним життям. Лютий 2022 року кардинально змінив плани кожного: і вчителі, медики, кухарі, артисти, інженери, ресторатори, юристи, водії, бізнесмени взяли до рук зброю і пішли захищати рідну неньку Україну від жорстокого ворога. Військові, волонтери, дорослі й діти. Усі об'єдналися задля спільної мети – зробити все можливе, щоб наблизити перемогу. Маленьке село Бужанка, що майже притулилося до кордону з Польщею, теж має своїх героїв. Їх ми знаємо кожного в обличчя. Вони переважно випускники нашого ліцею або батьки учнів, дехто воює ще з 2014 року. Я часто спостерігаю за своїм сусідом, чоловіком моєї вчительки, який пересувається на кріслі колісному. У недалекому минулому учитель фізичного виховання в коледжі, спортсмен, футболіст, дуже добрий і позитивний чоловік. Завжди першим приходив на допомогу. На всі руки майстер, але жорстока війна внесла свої корективи в його життя. 10 березня 2022 року Сергій Гордієвич став на захист своєї держави, тому що вчинити інакше просто не міг, адже завжди повторював: «Хто як не я?» І запитання, і відповідь у тих словах, і, може, усмішка остання, як спомин, лишиться в очах, хто ж, як не я? І почалася історія з героя нашого часу. Старший солдат 22-го окремого мотопіхотного батальйону 92-ї ОМБ з позивним «Бекс». І тут не обійшлося без його кумира, футболіста Девіда Бекхема. Перше бойове хрещення пройшов на Яворівському полігоні вже через 2 дні, коли смерть стояла зовсім поруч. Тоді вранці ворог крилатими ракетами обстріляв полігон. Загинуло багато хлопців із сусідньої казарми, з якими ще вчора разом відпрацьовували завдання. Після цього була Охтирка, а потім Харківщина, знову важка втрата.
При визволенні села Кутузівка на очах Сергія загинув найкращий друг. Але мав зібратися, тому що не можна було впадати у відчай. Як ділиться спогадом Сергій Юрійович, перші бойові виходи давалися дуже важко. Було й страшно, серце вискакувало з грудей, коли довкола лунали вибухи, коли не знаєш, звідки чекати пострілів. За 3 кілометри від Харкова, поблизу села Мамотова, він отримав важке поранення. 1,5 року нікому не розповідав про це. Коли лише відпустило, поділився тими важкими моментами свого життя. Коли зав'язався бій, то ворог був дуже близько. 30-40 метрів можна було розгледіти обличчя. Ми зачищали позицію за позицією, я йшов останній, відстрілюючись з автомата. Коли вже майже добрався до своїх побратимів, раптом відчув, як втрачаю рівновагу, як німіють ноги. Почав завалюватись назад, бо мене переважив важкий рюкзак. Коли відчув смак крові, то все зрозумів. Перед тим, як втратити свідомість, встиг покликати товаришів і провалився у пітьму. Забрати його з місця, де поранило, було дуже важко. Це вже розповідали хлопці. Відразу розпочався масований артобстріл противника. З вертольотів, з градів, з мінометів. Крили усім, що було, але друзі не залишили Сергія помирати. Вони зробили надможливе, під зливою куль винесли його, не раз кидаючи, залишаючи, але знову повертаючись. І все-таки винесли на безпечну територію. Закинули в евакуаційну машину. Цей момент Сергій дуже добре пам'ятає, бо на мить повернувся з небуття. Пам'ятає, як лікар попросив не втрачати свідомість, щось говорити, як розпитував про дітей. І, напевно, лист від донечки Оленочки та її улюблена іграшка Пікачу, які були з ним завжди, і додали сили боротися за життя.